Народна казка за щучим велінням Жив собі старий чоловік, і було в нього три сини: двоє розумних, а третій дурник Омелько. Якось поїхали брати на Базар, дружини їхні. Давай просити Омелька, щоб приніс води. Зліз Омелька з печі. Взувся, вдягнувся, взяв відра, та й пішов до річки, зачерпнув сополонки і витяг величезну щуку. А вона й мовить людським голосом. Відпусти мене, омеличку, в воду, я зроблю для тебе все, що забажаєш. Якщо Чогось захочеться, скажи за щучим велінням, за моїм хотінням. Омелько й каже. За щучим велінням за моїм хотінням Йдіть відра самі додому. Тільки сказав Відра самі пішли вгору. Відпустив Омелько щуку в річку. Зайшли відра до хати, стали на лаві, а омелько на піч заліз. Але от кличуть невістки. Омельку, треба з лісу дрова привезти. Зліз Омелько, узувся, вдягся, взяв вірьовку, сакиру, вийшов, сів у сани. За щучим велінням, за моїм хотінням рушайте сани до лісу. Сани і помчали. Та так швидко конем не, не здогнати приїхали в ліс. Омелько й каже. За щучим велінням, за моїм хотінням, сокиро, нарубай дровець найсухіших. А ви дрова, самі, в сани, лягайте та вірьовкою в'яжіться!» Сказано, зроблено. Сів омелько зверху на дрова і каже, за щучим велінням, за моїм хотінням, їдьте, сани, тепер додому. Повернувся він додому і заліз на піч. Мало пройшло часу чи багато, але дізнався про Омельковій витівки цар і послав до нього найбільшого та наймудрішого вільможу. Найбільший вільможа привіз Омелькові печива, цукерок і каже улесливо: Омельку, Омельку, чому ти все лежиш на печі? Їдьмо до царя, там тебе гарно годуватимуть, поїтимуть. Подарують тобі жупан червоний, шапку та чоботи. Омелько подумав, подумав і каже, За щучим велінням, за моїм хотінням, ну, му, пічко, їдьмо до царя. Приїхав до палацу, подивився, а у віконце Марія царівна виглянула, Омелько і шепоче собі, За щучим вілінням, за моїм хотінням, нехай царівна мене покохає. А далі додав Рушай, пічку, додому, піч. Прийшла до хати і стала на місце. У царському ж палаці крик та сльози. Царівна без Омелька жити не може. Послали знову за ним. Вельможа накупи вин заморських, приїхав до Омелька, став йому наливати та його вихваляти. А коли той сп'янів, укинув у карету і привіз до царя. Цар тоді звелів прикотити величезну діжку. В неї посадили марію царівну, поклали Омелька, бочку засмолили і укинули в море. Прокинувся Омелько, Бачить, сталося лихо. Чи є тут хтось іще ідея? питається. Марія Царівна й розказала йому все. Омелько говорить, за щучим велінням, за моїм хотінням вітри буйніє, викотіть діжку. На сухий берег на жовтий пісок, вітри викотили, вийшли з діжки і Марія Царівна. А він каже за щучим велінням, за моїм хотінням, збудуйся кам'яний палаце, із золотою покрівлею. І звівся тут палац причудовий. А потім Омелько на прохання царівни став таким струнким та вродливим, ніби справжній цар. Тут недалеко саме цар повертався з полювання, Омелькові слуги запросили його до палацу, і вийшов до царя господар. Цар злякався. Візьми Омелечку, мою доньку собі, законною дружиною, тільки прости мене та не карай. І Омелько одружився з Марією царівною, а потім сів на трон. От і казці кінець, а хто слухав, молодець.